Наступна міна запалювальна, не плутати із запальною три зет два. За підступними планами комуняк такими мінами мали б підпалюватися польові склади із паливом. Але за недосяжністю оних лаптіпльоти використовують їх для обстрілу лісосмуг та будівель, причому не обов'язково тих, де знаходяться наші військові. Міна приводиться в дію у повітрі над ціллю підривачем Т один із часовим сповільненням. Шість запалювальних елементів, що містяться всередині корпусу, при вибусі розкидаються в сторони та утворюють очаги горіння. Є ще й можливість налаштувати підривач на спрацювання при контакті із поверхнею. Тоді загоряння відбуватиметься більш локально, але й інтенсивніше. Звісно ж, міна три зет два підпадає під дію Конвенції про заборону хімічної зброї, тому використання даних боєприпасів терористичною федерацією проти українців викликає глибоку стурбованість цивілізованих країн.